Добрий день!
Добрий день.
Що ви знаєте про людей з порушенням зору?
Е, Що я можу знати? Що це люди, які мають ваду, але ж вона тільки фізична і ні в якому разі вона не е, впливає на е, мислення, на, с- на, на, на відношення до життя, до подій, до людей. Е, І мені здається, такі люди дуже часто набагато, набагато більше добрі, чуйні, ч- ніж звичайні здорові люди.
Я, е, чи стикаєтеся в своєму житті ви з такими людьми? Якщо так, то наскільки часто?
Е, Стикаюся, ну, тільки так, е, коли йдеш по вулиці і бачиш е, людину, яку ти бачиш, що вона з порушенням зору, бо це, ну, бачно з поведінки на вулиці, чи це т- трость, це спеціальна, яка супроводжує людину. Ну, бачу таких людей, так.
Як ви гадаєте, яку е, роль відіграє саме тростина для незрячих?
Я думаю, що вона допомагає їм е, пересуватися, оцінити е, ґрунт під ногами, зорієнтуватися, де бордюрчик, де е, сходинки, де якісь перепони м, по ходу руху. Ну, тобто це, скажімо так, ручні, ру- ручні очі.
Все вірно, правильно, дуже дякую вам.
Я вам дякую теж.